Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Сучасна Риболовля, а в нас щойно завершилась рибалка на річці Десенка. Сьогодні ми стрітфішили. Рибалили сьогодні до обіду, але за цей час вдалося наловити різних прикольних рибів. Ну а далі самі все побачите. З вас, як завжди, лайкос, підписочка, а ми розпочинаємо. Ну і як завжди, в двох словах про комплект. Так як сьогодні ми планували ловити різну рибу, я взяв з собою найдовший Оріон із своєї колекції, а саме 962 MLT з тестом 5,21. Довжина 2,90 і ця вудка гасить просто за горизонт. На Оріоні в мене стоїть новинка 24-го року, а саме Daiwa Certate 4000 DC. І на сертаку в мене намотаний 0,8 по Японії Dual Hardcore. Ай-яй-яй-яй-яй. Перша покльовка була. Перша покльовка. Перша покльовка на Silver Creek. А жереха тут зараз дуже багато, і моментами вода просто закипає. Він цілими стаями виходить на поверхню і починає харчуватися. Але клювати він не спішить. Заробив я одне клювання з поверхні, і на цьому все. Вже хвилин 15 стою маслаю. Ніфіга. Зараз, напевно, програємось трошки з приманками. Якщо це не допоможе, спробуємо змінити горизонт проводки. Є! Є, друзі. Майже із дна. Майже із дна. Невеликий жерешок. Блін, і зайшов. І зайшов. В бровку зайшов, гад. Ай-яй-яй. Так, а ну виходь давай. У мене такого Сільвер Кріка більше нема. Ну. Блін, тільки блешню опустив на дно, почав робити проводку, майже одразу покльовка. Ну як же ж так? О! Блін. О! Пробрав. Є. Ну, маленький, дуже маленький, друзі.
Дуже маленький, але перший. І це вже, до речі, друга покльовка на цей Silver Creek. Перебирав я багато приманок, вже по другому колу почав їх змінювати. І ось знову на Silver Creek покльовка. Ось така маленька сільотка. Додому. Ну, ось вам те, що я і казав. Зміна горизонту проводки. Бавився я з різними приманками, пількери, блешні, тейлспінери пробував, ніфіга. Повернувся назад до Silver Creek, з поверхні також не захотів. Зробив перший закид із зміною горизонту проводки, поклав блешню на дно і тільки розпочав проводку, десь він тут як тут в придонному слої і атакував. Жерешок невеличкий, незаліковий, але сподіваюся, тільки початок. У Макса була перша судача покльовка тільки що. Перемкнувся він на джиг, тому що жерех не дуже спішить клювати. І з перших закидів зробив гарну судачу покльовку. Ну, зараз подивимось. Можливо, і ми будемо перемикатись трошки згодом. Ну, давай. Та гад почав виходити, а брати не хоче. Прям дуже багато виходів. Прям здоровенні стаї піднялися в поверхневі слої. Але не хоче брати взагалі, що ти йому не кидаєш? Да, не дарма кажуть, жерех — це риба тисячі закидів. О, Максон втащив. Максон втащив.
Повезло як типу.
Жерешок?
Що все судачок.
Судачок, да? На джиг? Я думав, ти вже жереха впаяв. Що по вазі?
25.
Ну да.
З самого викиду.
Із-під того берега, да?
Да.
Ну, покажи його гарненько.
Перед тим кидав, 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 кидав. Воно то кидав, кидав. Я таке от чудовисько.
Так. А щодо жереха, на жаль, очікування не виправдалися. Зранку мені вдалося зробити кілька покльовок і всього-навсього одного маленького я взяв. Вода зранку просто кипіла. Постійно підкидало йому під ніс різні приманки, і тейлспінери, і пількери, і блешні різні. І ну, чого тільки йому не пропонували. Не хочу. Але вихід є. Зараз переоснащуємося в джиг. Місця тут у нас щучо-судачі, і йдемо шукати альтернативну рибу. Сподіваюсь, що знайдемо.
Є контакт. О, з викиду. Маленький. Маленький, але не прогавив. Іди сюди, злодій.
Такою підсічкою він там трохи в шоці був.
Ну, по-царськи. По-царськи. А нефіг було клювати. <laughs> Он вийшов на гліст, бачиш?
Судачок такий, ну я спробую твою приманульку. А ти такий, да, давай.
Він ніфіга собі спробував, я тобі скажу. Як для свого розміру. Такий поклівоз нормальний був.
І судачок такий. Спортивний.
Максимально спортивний. До речі, друзі, на новинку цього року Z-Man Slim Swims в розмірі 2,5 дюйми. Довго я очікував на цю приманку, і ось нарешті вона з'явилася. На трьошку досить гарно вдавалося ловити судаків, гарних залікових судаків. Ось нарешті і 2,5 під'їхало. І судачишка невеличкий. Додому. Для того, щоб докидати на дальняк, я поставив 24 грами. На викиді в нас є непогана ямка. А цієї ваги тут трошки забагато буде, але якби я поставив 18-20 грамів, то точно б до нього не докинув. А він є. Він злодій стоїть на самому викиді, максимально далеко.
Правіше, правіше.
Да, я щось теж йду. Ось тобі і маєш. Одна покльовка з точки, одна риба і все. Ну і ми застоюватись не будемо. Рухаємось далі. Слухай, ми тут влітку декілька разів попадали на щуку. І щука тут точно є. От би зараз її зловити, я взагалі не відмовився б.
Да. Тут я з тобою повністю згоден.
Вже б хоч щось, знаєш.
Да.
Рибка в нас сьогодні не сильно налаштована клювати, як бачите. Але на то це і міська риболовля. На то це і стрітфішинг. Ну, щуку би замаслать, було б охуенно. Я уже соскучился за щукой.
Ух ти що, друзі, є. А оце щука. Оце схоже на щуку. Слухай, тільки ж сказав, да, Макс?
Це саме натуральний закон підлості.
Ну, схоже.
Треба сказати, а потім вона клюне.
Хоча, слухай, може і...
Сюди, випускаю. Голова на 30.
Ну, на початку трусило так нормально.
Зараз дістаєш там окунь.
Ні, точно не окунь, братан. Зараз подивимось. Це вже в береговій канаві.
Ну, сюди судака дуже схоже.
Зараз... Я ж кажу, що щука.
А, ні.
<laughs> Візьмеш її?
Да.
Слухайте, друзі, я тільки хвилину тому сказав, було б класно взяти щуку.
Саме краєчок.
Ми її ще не взяли, звісно. Але вже взяли. Ну що, можете мене привітати? <laughs> Ну що, Макс, я ж тобі казав.
Ну да.
<laughs> Так буває. Приманочка та сама, Slim Swims 2,5. Щука з язвою.
В даному випадку головне тільки згадати про щуку. <laughs> І вона відразу буде.
Ось вона новиночка. 2,5 дюйми. Працює. Я тільки сказав, хочу впіймати щуку. <laughs> Ну, якось так воно і буває.
Це закон підлості.
Що, будемо відпускати малиху?
Да, нехай пливе. Вона просто в шоці трошки.
Ну, так ти що, таких приманок ніколи не бачила.
Вона на котлети хоче.
<laughs> О, пішла. Пішла красуня. П'ятниста. О. Це лайкос, друзі.
Я взагалі максимально довольний те, що я виїхав на риболовлю. Це саме-саме, що може тільки.
Багато працюєш?
Да. Зловить і все.
Рибалка, я тобі скажу, вона сьогодні не найгірша вже.
Да, не найгірше. Шукали жереха, але жерех щось трошки нас послав куди подалі.
Слухай. Поки в нас, слухай, один жерешок, два судачки і щучка.
Да?
Ну, непогано, як для міста, непогано.
Да?
Нормальне різноманіття. Слухайте, тільки но я вимкнув камеру, тільки хотів переходити далі, і відбулася ще одна потужна покльовка. Знову ж таки, в прибережній канаві. На резині з'явилися нові порізи, і дуже вірогідно, що це знову ж таки була щука. Більше однієї покльовки з точки – це вже цікаво. Взяв Макс мій комплект і зараз хоче випробувати сертака нового.
Да. Цікаво, що воно таке? А то в магазині
Ото то його.
ото його продаю, <laughs> а сам ще не ловив ним.
<laughs> А в тебе ж попередній сертак, да?
Да, у мене 16-й.
Попередня модель.
Прям цікаво.
І що? Як тобі хід? Ну, я просто задоволений, я тобі кажу.
Ну прям клас.
Ну, ти тупо крутиш і ці ваги ти взагалі не відчуваєш.
Це... Ну от зараз вісімнашка, правильно?
Да. Я кидав ним максимум, якщо не помиляюсь, 26. Ну, я ж тобі кажу, ти тупо крутиш катушку і ти не відчуваєш, що ти її крутиш.
Ну да. І хоч би що. Прям клас. Ну вони трошки передатку саму по собі змінили. У них попередні були, якщо не помиляюсь, 5, 5,6 чи 5,3 щось. А зараз наче як 5,2. То от воно якраз і виграє в цьому. Ну, катушка працює прям дуже класно.
Риба? О. Вісім Максик втащив. Бачите, я ж кажу, з кожної точки вдається заробити, ну, як мінімум одну покльовку.
Да, я почав експериментувати вже.
Судак?
Да, почав експериментувати.
Ну, давай я тебе гарненько обійду з цієї сторони.
То звичайну проводку, то протяжечки. І от на протяжечку він і спокусився. З самого викиду.
Здалеку, да?
Да.
Яка вага?
Самий-самий-самий викид 22. Гарно так підзавісало. Тільки туди тільки хлоп.
Ні, ну нормальджан, головне, що рибка є.
Не спіша його, щоб повітряний пузирьок не виліз з нього.
<laughs> Ти дивись, якщо міхур вилізе, то в мене голка є.
От. Ні, все нормально. Все нормально з ним.
Маленький, спортивний,
Да, прям
але для цієї акваторії це норм. Ну покажи його гарненько.
такий big fish. Який що зробить? Правильно, попливе підростати. Буде потім, от трошки пізніше, десь через рік-два, буде такий прям агапіще.
Ух ти що є, друзі! Щука! Напевно, щука. Хоча, слухай, вже я не впевнений, що щука. Спочатку здалося так. Головою трусила.
Ні, судачок.
Судачок, ну, добре. Я не проти.
Невеличкий.
Я не проти і судачка.
Невеличкий.
Да, дивіться, друзі, ще один. Всі вони сьогодні плюс-мінус стандартні.
Приманочка та сама, повернувся до слімсвімза, щоб кидати максимально далеко. І з чергової канавки черговий судачок. Побіг. Зараз покажу вам приблизну картину, що тут в нас по рельєфу. Робимо закид. Плюс-мінус на кожній точці воно тут однаково, з якимись невеличкими відхиленнями. А судачка, особливо по холодній воді, необхідно шукати саме по рельєфу. Треба шукати глибші місця. І дуже часто він стоїть по канавкам, під бровками. От дивіться, зробив я закид подалі. А на викиді у нас така посередня глибина на цій точці. Бачите, однакова глибина, рівне дно, рівний стіл. І зараз піде звал в канаву. От десь тут, напевно. О, трошки почало підвисати довше. О, дивіться, ось вам канава. Із цієї канави клюнув судачок. Ну і не тільки судак притримується таких місць. Як ви бачили, ми і щуку спіймали. В принципі, в таких місцях може стояти будь-яка риба. Але саме для судака це в першу чергу класика. От саме якісь подібні місця треба вишукувати. І на рельєфі він має стояти. Особливо по холодній воді. Підійшла до завершення наша сьогоднішня риболовля, і сьогодні ми з Максом рибалили до першої години дня, грубо кажучи, до обіду. А в заліку в нас на двох 6 рибок, в Макса 2 судачка, в мене 2 судачка, щука і жерешок. Небагато, але в принципі, як для міста і немало. Риболовлею задоволені, виїхали не дарма. На цьому буду з вами прощатися. Треба їхати додому. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей, друзі.